Вкрали весну, але любов до рідної землі їм ніколи не вкрасти. Вікторія Страх. Посвята рідному місту. Чернігів рідненький від болю страждає. На нас хворий карлик ракети пускає. Місто чарівне руйнують гради, людей вбивають кацапські гади. Чернігів герой, інакше не скажеш. Якщо ти загарбник на землю цю станеш, то виходу звідси уже не знайдеш. Від рук патріотів одразу ж помреш. Ти тут біснувався, дітей убивав, ти щастя людське майже все зруйнував. У небі над містом лише чорний дим, до матері син не вернувся живим. Цвіт нації сильний, ночами не спить, на варті свободи і миру стоїть. Боронить кохання, боронить любов, щоб в щасті забились серця наші знов. Прийде перемога і буде весна. Вдихнемо ми в груди свободу сповна. Земля наша вільна, а місто святе. Чернігів герой і знов зацвіте. Вірш, написаний в укритті під час обстрілів.